Уваги. 180-річчю з дня смерті Маркіяна Шашкевича присвячується.
Маркіян Шашкевич – український пророк, поет, духовний просвітитель. Енергійний, сміливий, наполегливий, готовий на самопожертву, на поступки. Сьогодні ми усвідомлюємо нерозривний зв'язок з нашими великими попередниками на тернистому шляху до волі, правди, незалежності.
Маркіян Шашкевич. Який талант зійшов на твою землю, Україно? Талант, дарований тільки Богом. Але чому ти, Боже, так щедро подарувавши його людям, так поспішно забрав його від них? Може, тому що, побачивши високу благодать його, ти захотів мати біля себе на одну праведну душу більше? А може, ти себе згадав, коли 33-літнім був тяжко замучений грішними і зійшов на Голгофу, щоб вони у твоїх муках зменшили свій гріх? Бо інакше чому ти, Боже, зробив його тяжко хворим, відібравши від нього в останні дні життя зір, слух і силу рук? Хіба легені його до кінця напилися того повітря волі, якої він так щиро бажав для свого стражденного народу і краю?
Моє Полісся, це від тебе вели мене дороги у науку. Білий камінь, Золочів, Бережани, Львів. І якими трудними вони не були, я завжди в любові та невимовному бажанні повертався до тебе, до твоєї діброви із вічно задуманим дубом, до твоєї білої церкви, де спочивають тумани, ведучи свою одвічну розмову з вітрами. До тебе, мій колодязю, що у найчистішій воді своїй зберіг усю мудрість мого роду й народу.
Моє привітне і завжди щире батьківське Підлисся. Сьогодні я знову повертаюся до тебе Маркіяновим полем, хрестом на Білій горі, музеєм, пам'ятником. Я повертаюся до тебе своїми віршами і піснями, своїми здійсненими мріями. Я завжди з вами, дорогі мої краяни.
Запрошуємо до молитви.
Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Трійце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий відвідай і зціли немочі наші, іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. З духами праведних померли душі раба Твого, спаси у покій і збережи його у блаженнім житті. У тебе, чоловіколюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душу раба Твого, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і з кайданів в'язнів звільнив, самі душу раба Твого упокій. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, Моли, що спаслася душа його.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душі усопшого, отця Маркіяна, якого молитовну пам'ять творим, і щоби простилися йому всякі гріхи вольні чи невольні.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоби Господь Бог оселив душу його, де всі святі і праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів у Христа безсмертного, Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи,
Боже, дорогі всякої плоті та смерть немає людини, знищи життя світу, і там даруй сам Господи, покой душу усопшого раба Твого отця Маркіяна, місці світло, місці хто місці спокійно.
помилуй.
Звідки відійшов від печалі зітхання, всяке прогрішення, вчинене словом, чи ділом, чи думкою, благий чоловіколюбець Бог, прости, бо немає людини, яка бажає не зрішила.
Господи, помилуй.
Ти бо єдиний без гріха, правда твоя, правда віки, а слава твоя істина. Бо ти є воскресіння, життя і упокій душі усопшого, світлої пам'яті отця Маркіяна. Христе Боже наш, Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим, животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Що без Бога слава породила. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє, молитвами пречистої своїй Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих душу усопшого ієрея Маркіяна, якому сьогодні молитовну пам'ять творимо в оселях праведних, оселить на лоні Авраама, упокоїть до праведних заліч. Нас же помилуй і спасе, бо він благий чоловіколюбець.
Во блаженному спенні вічний упокій подай, Господи, світлої пам'яті отцю Маркіяну і сотвори йому вічною пам'ять.
Амінь. Вічна пам'ять, вічна пам'ять, вічна пам'ять. Вічна пам'ять, вічна пам'ять, вічна пам'ять. Вічна пам'ять, вічна пам'ять, вічна пам'ять. Зі святими упокій, Христе, вічна пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Визволителя душ наших.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі керівництво, викладачі, молодь, з нагоди того молитовного вшанування просимо прийняти також до вашої бібліотеки символічний такий внесок сучасний, серед яких є і сучасна поезія сучасників на тему десь Божого світу і нашого ставлення до нього. Слава Ісусу Христу!
Минуло майже 200 літ.
А як змінилось слово світ! Руська трійця розпочала кувати мову, гартувала, і ми продовжуємо справу, як розбудуємо державу на многі благі літа. Шана вчителю, Маркіяне, а пісня твоя далі стане шляхом свободи і добра, крицею розуму й тепла, енергії дум джерелом, всі дружно б'єм тобі челом і клятву вірності святій чиним творчості твоїй.
За руську трійцю, за зорю, русалку, уклін тобі, великий Маркіяне, бо спас ти мову нам від катафалку, вдихнув у неї душу полум'яну, щоб заясніла у зів'ялім листі Франка і в Лесі творчому намисті.
Явір на зрубі лежить, листя чорніє і в'яне, ой, не дали тобі жить, люті кати Маркіяне, ой, не дали тобі жить, люті кати Маркіяне, наче сокира й пила, людська біда і зажура завжди твоєю була, доля народу похмура, завжди твоєю була, доля народу похмура. Ти заповів нам любов до материнського слова, вся віка віків будов, стала русалка Дністрова. Знов напоїла вона явора листя весняне, ой, то твоя молода сила, любов, Маркіяне, гей,
Твоя молода, сила, любов, Маркіяне.
Уклін тобі, великий Маркіяне, доземний шлють із вдячністю брідчани, що віднайшов стежину в древні Броди і дарувати ім'я своє погодивсь педколеджу, що з гордістю нестиме твоє ім'я в омріяні вершини.
Обвиті зеленисто мури сірі, і шпиль готичний Броди увінчав. Тут процвітає правда Маркіяна, тут дух його з минулого повстав. Завзяття й працю, серце для народу він залишив у спадок нам. В моєму серці змолену свободу і силу духу він віддав братам. З пошаною вклоняйтесь Маркіяну, немов титану волі, сили, знань. Він є зорею коледжу у Бродах, йому вклоняйтесь, друзі, без вагань.
Він є зорею коледжу у Бродах, йому вклоняйтесь, друзі, без вагань. Вшануємо світлу пам'ять Маркіяна Шашкевича і покладемо квіти до пам'ятника Маркіяну.
Маркіян Шашкевич – талант, дарований Богом, який живе серед нас і будить наші серця від сну і кволості, дарує нам промінь надії. Сьогодні він і наші захисники – справжні патріоти України, які є взірцями, які треба любити свою рідну землю, боронити її від ворога, долати найскладніші випробування та зміцнювати дух і вірити у майбутнє.
Час минають дні, і змінюється все навколо, та тільки Бог Господь святий не змінюється.
Він ніколи, в одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости. Молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі. Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Як нам цим спостерігать, якщо людей отак вбивають, коли жива людська душа вже зовсім цінностей немає, і як же нам тут далі жить, і нашим дітям в цій країні, якщо не вступишся, Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі. Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
Дякуємо всім за увагу.